Так, дивіться, я вам ще хотів, скажімо так, трошки зекономити час, тому що я відео знімав на телефони, там дуже багато пиздів, вживу показував, це все може бути дуже довго, нудно, скучно і так далі. Щоб зекономити час, розкажу вам за один єдиний профіль, який вам варто виставити на 5090 і взагалі не паритись, тому що цей профіль вже вам буде приносити користь зі старту. Все, поставили і забули. І він супер безпечний, вам ні про що не треба паритись. Це 900 мВ і 2900 по ядру. А пам'ять ви можете гнати і чіпати по бажанню. Як ви бачите, в мене тут є два варіанти, де я, ну, можна сказати, по ядру майже те саме, але пам'ять сток проти 2000, а показали майже однакові результати. Хоча, як ви бачите, коли я не чіпав пам'яті, а FPS вищий, коли я чіпав пам'ять, бенчмарк вищий. <laughs> Якось так, але жерло воно однаково. Це дуже такий тестовий профіль був. Ще на 900 мВ я попробував 2500 по ядру, пам'ять сток. І тут мінус 100 Вт. Є ще така опція на 900 мВ. Мінус 100 Вт. А ця мінус 50 Вт. І наголошую, що максимальний вольтаж він не завжди такий. Це лише під час бенчмарку відбувся скачок. В грі він може пригати, як того гра забажає. Ось. Тому, як ви бачили з гри Метро, яке буду показувати у відосику, а метро їсть, якщо бенчмарк показує 550 Вт, значить метро їсть 500 Вт. Ось, тобто тут ще така різниця на 50 Вт іноді буває. Ось так. А тепер приступаємо до довгого відосика, де я все вживу показував, розказував і так далі. І так, всім привіт, народ. Значить, хочу записати невеличке відео власникам 5090, де однозначно потрібно робити андервольт карти, іначе 600 Вт, в моєму випадку 610 Вт, це взагалі не жарт. А загалом методом тестування і, <laughs> скажімо так, інвестування купи часу, ось маю 24 профілі. Я би навіть сказав 25 профілів, да. Де я потестив різні конфігурації. Ось, тестив все в 3D Mark Steel Nomad і посортував все по максимальному вольтажу, що воно видавало. Значить, єдина гра, на якій я зміг це все потестити, було Metro Exodus. І No означає, гра не була стабільна на цьому параметрі. Ось. А тут трошки параметр був такий, що я хотів, так би мовити, андервольтнути і розігнати карту. Бенчмарк вона пройшла, але от стабільність в грі не проходить, тому я поставив No, ось, але я ще не пробував поставити 960 мВ і прогнати той самий тест. Ось. Тому це таке. А саме важливіше, що тут? Що максимальний вотаж — це то, що в бенчмарку фіксувала тула Hardware Info в сенсорному режимі. Тобто це не означає, що карта буде тягнути завжди таку саму кількість ватт. Це лише скачок. У мене паралельно є відкрите метро. Метро виставлене там 4К, ультра, ray tracing, коротше, викручено все, що можна викручувати. Ось. Середній FPS це все бралося з бенчмарка, якщо що. Зараз нативний FPS, ми будемо дивитися, який в метро. Значить, наразі в мене профіль в Afterburner стоїть наступний. Так, не на тому екрані. Значить, в нас частота ядра 2902. Ось. Ми будемо старатися, щоб частота була стабільною і не спадала в метро. А також у нас буде відразу відкритий Hardware Monitor. Мені треба трошки гарно посортувати, мабуть. Ось так. Не так. Ми обновимо ці. Ось, 23 градуси зараз відюха і жре 36 Вт. До речі, важлива штука. Так, це нам не потрібно. З драйверами 576.02 Afterburner має баг, де він бере якусь цифру 21 або 27 градусів стабільно. І сенсори Afterburner чомусь не канають. Ось, Afterburner буде вічно думати, що температура відюхи 20-21 градусів. І якщо у вас крива налаштована, типу юзерська, то Afterburner, грубо кажучи, похуй. Тому я собі виставляю 65% обертів вертушок. Ось. Чому 65, навіть не знаю, просто хай буде 65. Вроді не сильно все гріється. Ось. Ми відкриємо. Бачите, тут 21 градус, а насправді 22. А зараз ми відкриємо гру, і тут буде ще більша різниця. Гаразд. Значить, давайте ми відкриємо гру.
До речі, я тільки пройшов основну кампанію Метро. Ось в мене список ігор не такий великий наразі. <laughs> Ну, ось маємо наразі ось такі параметри. Значить, відеокарта їсть 486-83 Вт. А частота 2902. І температура 21, як ви бачите. Тобто це повністю пиздьош, тому що вже температура в нас 50 градусів. А ця, до речі, відюха зотрівська дуже класно охолоджується. Я прям здивований. І немає ніякого шуму чи незручностей. Наразі взагалі все супер. Так, що в нас тут ще по характеристикам? Проц 48 градусів на 35% загружений, 4,4 тримає і майже 60 Вт їсть. Майже 11 ГБ ОЗУ і 194 кадрів. Скажімо так, як власник монітора 4К з G-Sync, я не відчуваю перепад кадрів між 240, там, не знаю, 120. G-Sync це прям дуже гарно компенсовує, або навіть ще нижче. Ось. Подивимося на частоту ядра. Пам'ять, до речі, Memory Clock раджу не чіпати. Ну, якщо ми говоримо про плюс 1000, плюс 2000, все, що воно дає, воно додає додаткові вати, а перформанс від цього не росте. FPS від цього теж не росте. Таке собі сумнівно, тобто по пам'яті не женуся 5090. Ну, давайте ми ще раз подивимось на Power. Ось середнє 323, а я скинув абсолютно все до нуля перед запуском гри. Ну і наразі 503 Вт тяне. Ось. А давайте попробуємо ще один профіль андервольта попробувати. Ми зараз відкриємо вкладочку нашу. Ось. А це я зараз на ось цьому. Я зараз на профіль 3 сижу. 900 мВ. До речі, тут треба підправити, тому що. А, ні, стоп. Отак. Я все ж таки на профіль 4 сижу. А давайте попробуємо профіль 24. Тому що 24 профіль я зазначив, в нас андервольт на 870. Ось, пам'ять ми не чіпаємо в цьому випадку. І 460 Вт. Тобто в мене цей профіль відразу є налаштований в Afterburner. Ми заходимо в профіль 1.
Ось відкривається крива на іншому моніторі, я зараз вам покажу. І ось, а ну-ка фокусуйся. 2572 по ядру і 870 мВ. А все сходиться з нашим профілем тут. Вибираємо перший профіль, нажимаємо "Застосувати". Ось. І тепер подивимося, скільки в нас буде. До речі, скидаємо тут. Відкриваємо. І поїхали. Подивимося, скільки зараз карта у нас їсть. Ми тут стоїмо на одному ж тому самому місці. Ось. Це, до речі, доповнення "Два полковника", я їх ще не грав, так що сьогодні в планах пограти саме це. <laughs> А як ви бачите, частота кадрів впала десь на 10, мені здається. 10 кадрів. Може, навіть менше. Але вати впали на 50. Тобто, як ми бачимо, андервольт дає про себе знати. Дуже хороші результати показує. І температура, звісно, відеокарти буде вже нижча. Загалом, я це все відтестив, потестив, тому спокійно можу сказати, що навіть. Де вона? Ось. Що 24-й профіль з такими параметрами взагалі ідеально підходить. Але я говорю наразі лише про метро. Тобто в мене немає ігор як Кіберпанк, ще щось. Не знаю, можливо, ще по Думу відосик подібний зроблю, покажу, наскільки там перформанс впливає. Але з метро, як ви бачите, все дуже-дуже стабільно. Ось, значить, основне, що вам необхідно знати на цій версії драйверів, треба поставити фіксовану швидкість вертушок, ось, не ставити кастомну. І все. І можна грати спокійно на такому вольтажі, але я лише говорю про Metro Exodus. Тобто, чи потащить такий вольтаж кіберпанку, чи ні. Але тут 24 профіля, я думаю, можна з чогось вибрати. До речі, щоб ви розуміли, в стоку відюха мені показала 605 Вт. І в бенчмарку вона видала ось такі результати. Якщо ми, наприклад, візьмемо data sort sheet, не так. А якщо ми зараз посортуємо по По чому? Давайте ми посортуємо по середньому FPS, по бенчмарку. Від вищого до нижчого. Значить, дивіться. Саме більше карта себе показала, коли вона видавала 550 Вт. Тобто це вже андервольт на 50 Вт порівняно зі стоком. Тобто ви розумієте, ось отут сток, який жре 605 Вт, все, що вище стоку, дає приріст більшого FPS. Дивіться. <laughs> Андервольт на 100 Вт <laughs> майже, ну, на пів FPS кращий, чим сток. Тобто це ще раз доводить те, що карту треба андервольтити. Так, це ми, звісно, ігноруємо, але я думаю, я тут попробую додати 960 мВ і ще раз потестити. Тому що карта женеться до 3200 при 1,2 вольта, але це <laughs> шаленість, це ті самі наші 600 Вт, нам до чорта не потрібні. А я не знаю, якщо вам буде цікаво мою цю табличку подивитися, прилінкую, то, бо, не знаю, мені здається, поки що я так для себе, грубо кажучи, і робив. Ось. Ну, якщо комусь потрібно, то там пишіть, пошарю. Так, що ще хотів сказати? Загалом це все. Ще раз кажу, карту треба андервольтити, тому що кабеля там самі начулись купа історій різних. В мене наразі все гаразд, кабель не гріється взагалі, перебуває в звичайній температурі корпусу. <clears throat> Ось. Ну і, звісно, різниця між, скажімо так, самим нижчим андервольтом, це у нас що тут 460 Вт, ось. І між стоком, скажімо так, деградація в перформансі не така велика. Я думаю, ідеальні варіанти — це профіль 16 і 17. Ось я вам так покажу параметри. А якщо взагалі прям хочете на мінімалки, то ставити оцей профіль, що поставив я. Де то він? Ось. От так попав. 2572 по ядру, 870 мВ. Ось. Саме нижчий профіль, і метро грається супер. Ніяких дропів, FPS-ів. Даже самі low 0.1, Скажімо так, на цьому андервольті дуже високий і стабільний. <clears throat> Так, що ще? З важливого. За драйвера сказав, за вертушки сказав. Afterburner нас підкачав, я думаю, вони це пофіксять або з новими драйверами, або з новою версією Afterburner, що навряд чи. А загалом це все, як ви бачите, андервольт скидує 100 Вт спокійно. Ви можете скинути 100 Вт і отримати стоковий перформанс. Ну, це прям жорстко. А якщо ви хочете ще жорсткий перформанс, не так, ще більшу ефективність, скидуйте 150 Вт, як я вам показав, що метро їсть лише 440-450 Вт, і FPS просідає, ну, на 6-10, там, може менше навіть. <clears throat> Ось. Сподіваюся, все було корисним. Ось, в кого є 5090, пишіть в коментах, який ваш досвід використання, як у вас з оверклокінгом, андервольтингом, тому що наразі я все це андервольтив. Єдиний оверклокерський профіль, і то не пройшов стабільність гри, але проходить бенчмарк. Не знаю, можливо, я тут ще попробую 960 мВ додати і пам'ять все ж таки знизити до стокової частоти. Тому що, <clears throat> як ви бачите, тут з бенчмарку я пробував пам'ять гнати 1000, 1500, 700, 2000, щоб подивитись, наскільки воно впливає. Не завжди воно, скажімо так, впливало. Іноді відсоток дає, іноді взагалі <laughs> гірше на відсоток стає. Ну, тобто, якось це дивно по пам'яті робиться. <clears throat> Так, добре, якщо я щось пропустив, зніму ще один дубль. А так, наразі це все. Всім дякую. Пишіться, діліться своїми думками. Сон 5090, як вам? Що гамаєте, наскільки вона у вас стабільна. І діліться рахунками за комуналку. <laughs> Всім адіос.
До речі, що забув сказати, що переконатися, щоб ваш блок живлення був готовий під цю відеокарту, тобто ATX 3.0 і вище, PCI 5.0 і вище. У мене ATX 3.1 і PCI 5.1. Ось я купив трошки новішу версію, ось, але 3.0 і 5.0 підійде супер.